Виконуємо номер 11.3 із підручника Алгебра 8 та номер 21.3 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Назвіть порядок числа, поданого у стандартному вигляді. І у нас 4 завдання. Якщо число записано в стандартному вигляді, то показник степеня n у нас називають порядком числа. Тому порядок першого числа 5. Тут порядок числа, показник степеня це мінус 17, порядок числа 1 і тут 0. Порядок числа 0. Номер 11.3 із підручника Алгебра 8 та 21.3 з підручника Математика 8 виконано. Тут я розпишу, це можна подати 3,7 на 10 у нульовому степені, бо 10 в нульовому степені – це одиниця. Тому у нас і 0 порядок.